Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасне, чудове послання 25 вересня 2025 року. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви за мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і коротке послання, і коротке відео. <laughs> Якби я вже сказав папа, то дружина була б задоволена. Ми зараз на Skyscraper в Варшаві, на будівлі високо, тому вирішили коротко тут зробити відео. А власне, щоб знайти цей час, так, на це відео, і на цю молитву, і на цей мир. Так. Важливо в цьому часі, Марія говорить, знайти мир. І ми, як діти Марії, маємо його знайти в цьому місяці, принаймні, так, щоб засмакувати його. І якщо ти ще його не знайшов, то продовжуй пошуки. Продовжуєш пошуки. Марія каже, не бійся інвестувати час в пошуки миру. Так? І, звісно, молитва. Молитва – це розмова та відносини з Богом. Покращуй відносини з Богом, щоб отримати цей внутрішній мир. І коли маєш відносини з Богом, тоді можна вже і просити про мир в Україні та мир в цілому світі, мир глобальний такий, так? Бо ми думаємо, що ми без миру всередині, без миру в серці випросимо якийсь мир в цілому світі, так? Але так не працює. Спочатку, каже Марія, шукай мир в своєму серці, потім в своїй сім'ї, хай панує мир, потім більше в твоєму місті і шириться на всю країну, на весь світ, так? Але початок від тебе має починатися. Якщо ти його не можеш знайти, цей мир, то хто його знайде? Хто буде молитися і знаходити цей мир в цьому часі, якщо не ти, а якщо не я? Ніхто не буде. Тому нас не так є багато, та, які слухаємо ці послання, які хочемо їх впроваджувати, які прагнемо їх впроваджувати. Основне, прагнемо, бажаємо. Чи бажаєш сьогодні миру? Чи бажаєш сьогодні молитви? То інвестуй свій час, власне, в молитву за мир і шукай його в цьому часі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Варшави. Па-па.